Вітаю всіх вас на моєму сайті, присвяченому екології в космосі. Мене звати Адам, і я створив цей проект із метою підвищити обізнаність про важливість збереження довкілля навіть за межами Землі. Космос – це майбутнє людства, і я вірю, що ми можемо досліджувати його відповідально. На цьому сайті ви знайдете інформацію про основні екологічні проблеми, викликані космічним сміттям, місіями тощо, і можливі шляхи їх вирішення. Загалом у мене є чотири розділи під назвою «Головна сторінка», «Космічне сміття», «Вирішення проблеми» та «Гра». У розділі «Космічне сміття» розповідається про проблему космічного сміття та критичні ситуації, які є одним із найбільших викликів сучасного освоєння космосу. Також залишки ракет, супутників та інших об'єктів становлять загрозу для орбітальної безпеки. Ще однією моєю метою є привернути увагу до цього питання та закликати до пошуку рішень. Вирішення проблеми. Цей розділ я створив для того, щоб вам продемонструвати свою думку щодо вирішення цієї проблеми. Від роботизованих технологій до міжнародних ініціатив існує багато способів подолати цю загрозу. Моя мета – це надихнути інших діяти та шукати нові інновації, щоб зберегти чистоту космосу для майбутніх поколінь. Ігра. Це гра, яка була написана на JavaScript. У цій грі ти керуєш космічним кораблем і збираєш космічне сміття, яке знаходиться на орбіті. Але будь уважним, червоні об'єкти, які ти бачиш, це активні супутники, і їх потрібно уникати. Ця гра – це простий і цікавий спосіб того, щоб показати, як важливо очищувати космос і піклуватися про нього. Зараз я вам покажу код, який я написав для цього сайту ігри. Ну, на цьому сайті я не використовував, так сказати, якогось е, важкого коду, я просто використав H T M L, C S S та JavaScript, щоб, щоб створити гру. Ось так виглядає мій код.
Ну, цей сайт, я розумію, що він не такий крутий, але цього було достатньо, щоб показати вам, як важливо було захищати космос від космічного сміття та знайти вирішення цієї проблеми. На цьому все. Дякую вам за увагу.